Часто зараз запитуєте Redmi Note чотирнадцять, але не зараз не цінника нормального на цю модель немає. Ні з зарядкою, ні без зарядки. Взагалі зараз по Redmi вибір слабий, але є гарна альтернатива Redmi Note чотирнадцять Infinix Hot шістдесят Pro. Він буде краще по дисплею, по камері, більше фішок штучного інтелекту, причому набагато більше. Дисплей також герцовка у нього вище, тут сто сорок чотири герци, а у Redmi тільки сто двадцять. І він набагато-набагато тоньше також. І на вигляд більш преміально виглядає сто відсотків. Трохи менше буде оновлюватися. У Infinix два роки оновлення, у Redmi три плюс один. Дно, його параметри просто чудові за таку невелику ціну. І ще, що саме головне, відрізняє від Redmi, то все є в комплекті. Чохол, скло дамо в подарунок, верніше плівку поліуретанову сюди. І зарядка, все повністю, все йде в комплекті. Вам залишиться тільки поставити.